У ці години світ затамував подих. Володимир Путін підписав шокуючий наказ, який може перевернути все з ніг на голову. За даними джерел у Кремлі, документ, що просочився в мережу, оголошує про початок масової мобілізації по всій Росії, охоплюючи мільйони громадян у віці від 18 до 50 років. Це не просто папір, це сигнал тривоги, що лунає від Москви до найвіддаленіших куточків Сибіру. Уявіть, у ці самі хвилини, коли ви дивитеся цей репортаж, офіцери вже розсилають повістки, а вулиці великих міст заповнюються напругою, ніби перед бурею. Мир спостерігає, як Росія готується до нового витка конфлікту, і питання зависає в повітрі. Чи це початок кінця, чи лише черговий крок у грі на виживання? Підписка на канал допоможе вам не пропустити жодного повороту подій, бо все тільки починається. Але це лише зав'язка. Попереду розкриття, що ховається за цими рядками, і ми розберемо, як цей наказ змінює політичний ландшафт від реакції у верхах до наслідків на фронтах. Але це тільки частина картини. Тепер перейдімо до політичної суті, де слова лідерів розходяться з діями, як тріщини в льоду перед ламанням. Офіційно Кремль заперечує будь-яку масову мобілізацію, заявляючи, що підписаний наказ стосується лише ротації особового складу в рамках планових навчань. Путін у своєму останньому виступі підкреслив, що Росія діє виключно в інтересах національної безпеки без агресивних намірів і закликав Захід до діалогу. Однак за зачиненими дверима все виглядає інакше. Джерела з урядових кіл повідомляють, що документ передбачає призов понад 200 тисяч чоловіків у перші ж місяці, з акцентом на регіони з високим рівнем безробіття, де опір буде мінімальним. Протиріччя очевидне: офіційно звучать заклики до миру, а на практиці урядові структури вже координують з губернаторами розгортання пунктів реєстрації, де перевірятимуть медичні дані та професійні навички потенційних призовників. У Москві члени Державної думи, лояльні до президента, поспішають внести поправки до законодавства, розширюючи повноваження для примусового набору, тоді як опозиційні голоси, що залишилися, шепочуть про конституційну кризу, бо це порушує баланс федеративних повноважень. Президентські радники за кулісами тиснуть на регіональних лідерів, обіцяючи додаткове фінансування для тих, хто забезпечить квоти призову, то у середньому по 50 тисяч на область у центральних районах і до 100 тисяч у прикордонних зонах. Це не випадковість. Наказ підписаний саме зараз, коли переговори з Заходом зайшли в глухий кут, а внутрішні опитування показують падіння рейтингу влади нижче 40% через економічні труднощі. Офіційні заяви про стабільність контрастують з реальністю, де ФСБ посилює моніторинг соціальних мереж, блокуючи пости про ухилення від служби, і вже зафіксовано понад 1000 арештів активістів, які закликають до протестів. У Санкт-Петербурзі мерія тихо скасовує культурні заходи, перепрофілюючи зали під тимчасові центри підготовки, а в Кремлі дипломати отримують інструкції заперечувати будь-які витки, називаючи їх провокацією НАТО. Але ось де починається найцікавіше. Союзники Росії, як от Білорусь, отримують сигнали про координацію, де Лукашенко обіцяє надати логістичну підтримку для транзиту призовників, що суперечить його недавнім заявам про нейтралітет. У той же час китайські дипломати в Пекіні, хоч і зберігають мовчання публічно, приватно висловлюють стурбованість, бо масова мобілізація може дестабілізувати Центральну Азію, де Росія має ключові інтереси. Протиріччя загострюється. Путін заявляє про деескалацію, але наказ включає положення про розширення строків служби до 2 років для резервістів, що фактично перетворює добровольців на примусових бійців. Урядові речники в ефірі запевняють, що це тимчасовий захід, але документи, які просочилися, говорять про бюджет на 300 мільярдів рублів, виділених на озброєння новобранців, що вдесятеро перевищує планові витрати на соціальні програми. Цей контраст між риторикою і реальністю розкриває глибокі тектонічні зрушення в російській політиці. Еліта боїться втратити контроль, тому прискорює процес, ігноруючи конституційні норми, де парламент мав би затвердити такі зміни. Опозиція розпорошена, намагається апелювати до міжнародних інстанцій, але її голоси глушаться державними медіа, які акцентують на патріотизмі.
У регіонах на кшталт Далекого Сходу губернатори, залежні від федеральних субсидій, вже готують списки по 20 тисяч на провінцію з пріоритетом для тих, хто не має стабільної роботи. Офіційно все подається як посилення оборони, але на ділі це маневр для консолідації влади, де наказ стає інструментом тиску на суспільство. І ось тут криється ключ. Чому саме сьогодні, коли глобальні переговори на межі, Путін обирає такий крок, ризикуючи ізоляцією? Політична машина Кремля крутиться на повних обертах, де заяви про мир маскують підготовку до ескалації, а дії урядів створюють ланцюгову реакцію, що загрожує стабільності всього регіону. Це не просто бюрократія, це гра на межі, де кожне слово має вагу, а кожна дія ховає намір. Зараз головне зрозуміти, як ця політична напруга перекидається на інші сфери, і ми це розберемо далі. Бо правда ховається не в заявах, а в тому, що відбувається насправді. Але за цим стоїть куди більше. Перейдімо до військової реальності, де наказ Путіна оживає в барабанному ритмі кроків і ревінні двигунів. У ці години Генштаб Збройних сил Росії розгортає операцію, що охоплює понад 200 тисяч новобранців, зосереджених на ключових фронтах від кордонів з Україною до північних рубежів. Офіцери вже отримують директиви. Призов починається негайно, з перевіркою медкомісії у тисячах пунктів по всій країні, де черги формуються зранку, а транспортні колони по 50 машин на регіон вирушають до полігонів для первинної підготовки. Ритм прискорюється. У Ростовській області, де напруга найвища, командири резерву активують плани, перекидаючи техніку, понад 1000 одиниць бронетехніки, включаючи нові партії Т-10-4 БМП, ближче до лінії зіткнення, де кожен день означає ризик ескалації. Уявіть сцену: солдати щойно з цивільного життя марширують на бази в Підмосков'ї, де тренування тривають по 12 годин на добу, з акцентом на артилерійські розрахунки та дронові операції, бо наказ вимагає поповнення втрат у понад 100 тисяч за останні місяці. Напруга наростає, ФСБ і військова поліція посилюють патрулі в містах, арештовуючи тих, хто намагається ухилитися, з фіксацією понад 5 тисяч випадків за перші години після підписання. Передвижні тривають. З Сибіру до європейської частини перекидаються ешелони з боєприпасами, по 200 вагонів на маршрут, а авіація, понад 100 літаків Су-35, проводить розвідувальні вильоти, сигналізуючи про готовність до дій. Це не рутина. Наказ вводить режим підвищеної готовності для 9 армійських корпусів, де резервісти, які служили менше 2 років тому, повертаються на службу, збільшуючи чисельність на кордоні до 400 тисяч бійців. Ритм б'є в скроні. У Калінінграді флот активує підрозділи, розміщуючи ракети по периметру бази, а в Криму понад 60 кораблів проводять маневри, імітуючи блокаду Чорного моря. Загрози лунають. Російські генерали через закриті канали попереджають про можливі удари у відповідь, якщо Захід відреагує, а сателіти фіксують переміщення ядерних носіїв ближче до периферії. Короткі фрази ріжуть повітря. Призов триває, черги ростуть, озброєння розподіляється. По 10 тисяч гвинтівок на бригаду, гранатомети для кожної роти. У Владивостоці на Далекому Сході, де загроза з боку Азії, формуються нові дивізії по 20 тисяч солдатів з тренуваннями на симуляторах для протидії потенційним конфліктам. Напруга досягає піку. Наказ передбачає розширення строків служби до 30 місяців для тих, хто потрапить у гарячі точки. А медичні пункти вже переповнені, обробляючи тисячі оглядів на годину. Ось де драматизм вирує. Військові заводи в Уральському регіоні прискорюють виробництво. Понад 50 тисяч снарядів на тиждень. Бо дефіцит на фронтах критичний, з втратами в техніці, що перевищують 30% від початкових запасів. Командири на місцях отримують квоти. По 60 тисяч призовників на південний напрямок з фокусом на піхоту та саперів, де кожен день означає ризик для життя.
Передвиження не припиняються. Колони з Саратова до Харківської області по 100 кілометрів на добу. А розвідка повідомляє про концентрацію сил понад 200 позицій з важкою артилерією. Загроза реальна. Якщо мобілізація пройде повним ходом, це додасть 100 тисяч бійців до активних операцій, змінюючи баланс сил на користь Москви, але з ризиком внутрішнього бунту, бо в армії вже фіксуються випадки відмови – понад 2000 за день. Ритм не сповільнюється, наказ активує резерви в Поволжі, де тисячі трактористів і механіків перепрофілюються в екіпажі для БТРів, а авіабази в Карелії готують винищувачі по 80 на ескадрилью до можливих перехоплень. Напруга пронизує все. Солдати в бараках чують накази, транспорт гуде, а генерали в штабах малюють карти. З акцентом на північний фланг, де можливі провокації. Це не просто рухи, да? Це машина війни, що набирає обертів, де кожна цифра на тисячі життів, кожне передвиження в крок до прірви. Зараз головне зрозуміти, як ця силова машина вплине на економіку та глобальні зв'язки, бо війна не стоїть на місці, і ми розберемо це в наступній частині, де масштаб розкривається повною мірою. Підписка на канал, щоб бути в курсі кожного маневру, бо події розгортаються блискавично. І ось тут починається найцікавіше. Перейдімо до економічної та геополітичної картини, де підписаний наказ Путіна запускає ланцюгову реакцію, що вібрує від Москви до глобальних ринків. У ці години рубль уже падає на понад 5% до долара, бо інвестори масово виводять капітали, оцінюючи мобілізацію як сигнал до нової хвилі санкцій, що може заблокувати ще 30 мільярдів доларів у резервах. Бюджет Росії перевантажений, перерозподіляє кошти. Понад 200 мільярдів рублів йдуть на озброєння та логістику призову, скорочуючи витрати на соціалку на чверть, де пенсії та субсидії для регіонів падають нижче прожиткового мінімуму, викликаючи хвилю невдоволення в провінціях. Ринки енергетики тремтять. Ціни на нафту стрибають до 90 доларів за барель, бо трейдери побоюються перебоїв у постачаннях з боку Росії, де мобілізація забирає робочу силу з нафтогазових регіонів Сибіру, зменшуючи видобуток на 10 мільйонів барелів на місяць. У Пекіні, де Китай залежить від російських енергоносіїв, чиновники висловлюють стурбованість приватно, бо затримки в поставках газу по силі трубопроводу загрожують їхньому промисловому сектору, що споживає понад 40% імпорту. Глобальний масштаб холодний і безжальний. У Брюсселі Європейський Союз вимагає негайних роз'яснень, погрожуючи новим пакетом санкцій на 100 мільярдів євро, спрямованих на російські банки та технології, де вже заблоковано понад 50% транзакцій з Європою. Союзники Москви в шоці. Іран, що розраховував на стабільні поставки зерна та добрив, бачить зростання цін на 20%, бо мобілізація паралізує аграрний сектор Росії, де фермери з Поволжя отримують повістки замість субсидій, скорочуючи експорт на 30 мільйонів тонн. У Вашингтоні Білий дім координує з союзниками, посилюючи тиск на SWIFT, де відключення ще 10 банків може обвалити рубль до 120 за долар. А американські компанії, як от Exxon, припиняють будь-які контракти, втрачаючи мільярди в арктичних проектах. Геополітика загострюється. Центральна Азія з Казахстаном на чолі турбується про міграцію. Понад 100 тисяч росіян можуть перетнути кордони, шукаючи притулку, що дестабілізує регіональні ринки праці, де зарплати вже падають на 15% через інфляцію. Економічні наслідки розгортаються повільно, але невідворотно. У Москві біржі закриваються на годину раніше, бо індекс РТС падає на 8%, відображаючи паніку серед олігархів, які перекидають активи в крипту та золото на суму понад 50 мільярдів доларів. Енергетична криза б'є по Європі. Німеччина, залежна від російського газу на 20%, активує запаси, але це підвищує тарифи для домогосподарств на 30 євро на місяць, провокуючи протести в Берліні. У Анкарі Туреччина як посередник намагається балансувати, але зростання цін на газ з Росії на 15% загрожує її експорту до ЄС, де оборот торгівлі сягає 100 мільярдів доларів. Пекін реагує стримано. Державні компанії скорочують імпорт сировини на 10 мільйонів тонн, шукаючи альтернативи в Австралії, але це підвищує глобальні ціни на метали на 12%, впливаючи на ланцюжки постачань від Детройта до Шанхая. Геополітичні зв'язки рвуться. Саудівська Аравія, бачачи хаос, нарощує видобуток на 2 мільйони барелів, щоб стабілізувати ОПЕК, але це тисне на рубль ще сильніше, бо нафта з основний експортний товар Росії на 60%. У Делі Індія, що купувала російську нафту зі знижкою в 20%, тепер стикається з дефіцитом, підвищуючи ціни на пальне на 10 рупій за літр, що б'є по транспортному сектору з флотом у мільйони вантажівок. Брюссель тисне на партнерів. У Токіо Японія заморожує активи на 30 мільярдів єн, пов'язані з російськими інвестиціями. А Сеул обмежує торгівлю чипами, де обсяг угод сягає 5 мільярдів доларів. Економіка Росії стискається. ВВП прогнозують на мінус 3% за квартал, бо мобілізація забирає робочу силу понад мільйон чоловіків з промисловості, паралізуючи заводи в Уралі, де виробництво сталі падає на 25 мільйонів тонн. Міжнародна реакція холодна. У Женеві ООН скликає термінове засідання, де представники понад 100 країн вимагають ембарго на російські товари, що може заблокувати експорт на 200 мільярдів доларів. У Бразилії, як частині БРІКС, лунають заклики до нейтралітету, але зростання цін на зерно на 15% загрожує продовольчій безпеці Латинської Америки. Геополітика масштабується. Арктичний регіон, де Росія контролює 40% ресурсів, стає гарячою точкою, бо мобілізація відволікає сили від патрулювання, дозволяючи Норвегії та Канаді посилити присутність з флотиліями по 20 кораблів. Економічні шоки передаються. Глобальна інфляція росте на 2%, бо ланцюжки порушені, а ринки акцій у Франкфурті падають на 6%, відображаючи страх рецесії. Це не просто цифри, це глобальна паутина, де наказ Путіна тягне за собою нитки, що рвуться від Москви до Вашингтона, від Пекіна до Брюсселя. Економіка стогне під вагою, геополітика перебудовується, а союзники переглядають альянси, бо стабільність тане, як лід під сонцем. Зараз головне осмислити, що це означає для світу і для кожного з нас, і ми підійдемо до цього в фінальній частині, де глибина розкривається, а пауза дає час на роздуми. Тепер, коли ми пройшли через весь вир подій, час зробити паузу і заглянути глибше, до психологічної суті, де підписаний наказ Путіна торкається не лише тіл, а й душ мільйонів, перетворюючи суспільство на поле битви страхів і сумнівів. У ці години росіяни відчувають, як земля йде з-під ніг, сім'ї в квартирах Москви шепочуться про повістки, що приходять уночі, а матерів у провінціях переповнює жах за синами, які раптом стають номерами в системі, де понад 200 тисяч життів хитаються на волосині. Це не просто мобілізація, це психологічний тиск, що ламає дух. Бо офіційна пропаганда малює картину героїзму, але в реальності люди ховають паспорти, шукають шляхи за кордон і вже понад 100 тисяч перетинають кордони, залишаючи порожніми вулиці, де панує тиша перед бурею. Для світу це момент істини. Чи зможе людська воля витримати тиск машини, що вимагає крові, чи розпадеться все на атоми сумніву, де кожен солдат на фронті запитує себе: заради чого ця жертва, якщо вдома чекає розруха? Філософія проступає крізь тріщини. Цей наказ оголює вразливість існування, де індивідуальна свобода стикається з колективним мандатом, і мільйони чоловіків від 18 до 50 раптом розуміють, що їхнє життя – пішачок у грі еліт, де втрати на фронтах уже перевищили півмільйона, а повернення додому здається міфом. Психологічний відбиток глибокий. У регіонах, де безробіття сягає 20%, призов стає вироком, бо бідні йдуть першими, а багаті ховаються за зв'язками, створюючи прірву в суспільстві, де ненависть до влади кипить, як лава під кригою. Для нас, спостерігачів, це питання. Що означає для світу така мобілізація душ, коли страх стає валютою, а надія – розкішшю? І понад 1000 самогубств серед резервістів зафіксовано в перші ж дні, сигналізуючи про кризу ідентичності нації. Глобально це торкає кожного. У Європі люди дивляться на екрани з тривогою, бо ланцюг подій тягне за собою міграцію, де сотні тисяч біженців з Росії змінять демографію кордонів, а в Азії та це нагадування про тендітність миру, де Китай з його мільярдом населення вагається, Чи підтримати союзника, чи відступити, щоб не втратити власну стабільність. Ось де глибина розкривається. Психологічно цей крок Путіна – це експеримент над людською психікою, де ізоляція Росії посилюється, а внутрішній розкол росте, бо опитування в тіні показують, що понад 60% населення проти нової хвилі, але мовчать, боячись репресій, де ФСБ фіксує тисячі постів у мережах щодня. Філософськи це повернення до вічних питань про свободу волі в тіні тоталітаризму, де солдат на передовій, тримаючи гвинтівку, думає про родину, а еліта в Кремлі планує наступні ходи, ігноруючи біль, що накопичується як сніг перед лавиною. Для світу це історичний момент. Чи стане ця мобілізація каталізатором змін, де тиск на владу призведе до колапсу, чи навпаки згуртує націю в ілюзії єдності, але з тріщинами, що розростаються? У наших серцях лунає ехо. Що це означає для нас, звичайних людей, коли далекі рішення Москви впливають на ціни за хліб, на безпеку кордонів і понад 200 мільярдів рублів, витрачених на війну, крадуть майбутнє поколінь? Психологічний шок. Хвилеподібний, від шоку до апатії, де суспільства втомлюються, але в глибині жевріє опір, бо історія вчить, що тиск ламає, але не вбиває дух. І ось пауза для роздумів. Цей наказ не кінець, а початок ери, де психіка націй тестується на міцність, а філософія виживання стає реальністю для мільярдів. Для росіян це боротьба з самим собою, де страх перед повісткою змішується з гнівом на систему, що пожирає молодь, а для світу нагадування про крихкість цивілізації, де один підпис може запустити доміно ефектів від психічних травм ветеранів понад 100 тисяч з ПТСР до глобальних міграцій, що змінюють мапу. Що це означає для нас? Це заклик до пильності, бо в часи криз людська душа – ключ до змін. І якщо ми не зрозуміємо глибину цього болю, то ризикуємо повторити помилки минулого. Підписка на канал дозволить вам не пропустити, як розвиватимуться події, бо все тільки починається з цієї психологічної прірви, де питання зависає, чи витримає світ, чи впаде в хаос.